Україна разом з Євросоюзом та Сполученими Штатами Америки підготували базовий блок документів, які необхідні для завершення війни України з Росією. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Головна мета цього документу – це справедливий мир і завершення війни. Йде дипломатичний процес, щоб досягнути мирного врегулювання війни в Україні. Що я по цьому питанню думаю? Росія імітує самі перемовини, вона не згідна припинити війну, ні припинити вогонь. З чим це пов'язано, на мій погляд? Це пов'язано саме з тим, що Росія ще поки що боїться Трампа, котрий може надати Україні, наприклад, томагавки, тим, щоб по її території, особливо Пітер і Москву, не були бомбардировані саме з цими типами ракет. Це перша, як то кажуть, боязнь Росії. Ну, дивіться ж, ми до миру прагнемо, бачите, ми перемовини ведемо, а натомість вони здійснюють свою агресію на території України. Це от перша причина. І друга причина, звичайно, що в санкціях, як б сказали Євросоюзу і там Америці, дивіться, ми ж прагнемо миру, йде, знову ж йдуть переговори з Україною, санкції, ну, будь ласка, не накладайте на нас. Тому що ми ж в процесі перемовин, ми там хочемо, значить, досягнути миру та припинення вогню в Україні. Ще декілька причин таких, що там конфісковані активи, щоб не віддавали російські, верніше заморожені чотириста мільярдів, ну, йшли перемовини, але вони закінчилися нічим. Тобто Росія, особливо, особливо Євросоюз, не погодився віддати хоча б сто мільярдів заморожених російських активів на війну в Україні, на відновлення нашої інфраструктури та ведення війни там і тощо, тому подібне. Ось такі, на мій погляд, причини того, що Росія не прагне заключення миру. Там всі двадцять вісім пунктів, котрі вони були надані Росією, скоротилися до двадцяти. І то вони вже висувають нові вимоги з тим, щоб припинилася війна в Україні, ніби ми за перемовини Росія декларує, а фактично вона веде та продовжує повномасштабне вторгнення в Україну з тим, щоб їй не потрібно якісь там території, розмежування, потрібна вся Україна. Цю помилку, коли ми думали раніше, що там Росії потрібен тільки Крим і Донбас не потрібен, а решта, це була неправда, це була наративи кремлівської пропаганди. Росії потрібна вся Україна з тим, щоб вийти до наших західних кордонів і далі продовжити свою експансію, закріпитися і далі воювати з Західною Європою. Найбільш ймовірним подальшим напрямком російської вторгнення може бути Естонія, Нарва, Нарвський так званий виступ, де може бути вторгнення хоча б частковим, з тим, щоб поставити, грубо кажучи, Європу умови з тим, щоб вона не допомагала Україні, або поставити її на коліна і тому подібне. Прямий ефір, двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, четверта хвилина трансляції, і поїхали далі у цьому зв'язку. двадцять четвертого грудня, тобто учора, Росія, вранці Росія здійснила комбінований удар по Україні ракетами типу «Кинжал» і безпілотними літальними апаратами типу «Шахед». Було нанесено удари по енергетичній інфраструктурі, були відключення світла у багатьох регіонах багато годин. От наші українці говорять, українське інформаційне агентство і військові, що літаками еф шістнадцять, котрі зараз у нас є на озброєнні саме в Україні, було збито більшість ракет «Кинжал». Тобто вони були перехоплені та збиті з тим, щоб не досягли ті удари по нашій території. Скоріше всього, що це так. Тобто всі ракети збити неможливо, мається на увазі оці от «Кинжал», а більшу частину було збито саме літаками еф шістнадцять, котрі виконують функції протиповітряної оборони саме України. І на Різдво, тобто на сьогодні, двадцять п'ятого, на ніч були удари шахедами по східних містах України: Одеса, Чернігів і інші міста. Вони були атаковані саме цими шахедами. Більшість з них не досягнули мети, були збиті. Ці безпілотні літальні апарати, деякі досягнули мети, загинули там люди в Одесі і в Чернігові, наскільки мені відомо, попали, що шахед попав у житловий будинок, де є постраждалі люди як мінімум. І у цьому зв'язку Володимир Зеленський, президент України, сказав, що, що вони є варвари, саме московіти, і в Бога не вірять, і свою жагу до вбивства намагаються зробити основою національної гордості. Ну, так і є, і пишаються тим, що чим більше вбити українців, тим для них, то кажуть, більш національна у них самосвідомість підвищується. Ось Зеленський в цьому плані, я з ним повністю погоджуюся. Крім того, що стосується ударів на Різдво, як ми мій стрім називається, удари по Україні на Різдво, московіти не визнають саме різдвяного цього календаря, тобто дати самого Різдва з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня, тобто вони святкуватимуть Різдво по юліанському календарю з шостого на сьоме січня наступного року, так само, як і ми раніше це робили, святкували. Зараз Україна перейшла на так званий новоюліанський календар, де всі свята, окрім Пасхи, святкуються по григоріанському календарю. Тільки Пасха святкується по юліанському календарю. Якщо не правий, поправте мене, там напишіть в коментарях, але це, наскільки я зрозумів, це все вірно. Пасху ми однакові по датах з православними московітами. Решта свят ми святкуємо вже як католики. Ось тому така ненависть. Не знаю, на Різдво подивлюся, будуть вони нас бомбити на шосте січня, наступати, чи в них буде перемир'я якесь. Наразі невідомо, але вони не вважають все-таки це Різдво двадцять четверте на двадцять п'яте грудня за свято. Тобто це незвичайний день. Мені більш, я вже це висвітлював свою думку з цього приводу, більш імпонує все-таки Різдво з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня, тобто сьогодні перший день різдвяних свят. Чому? Тому що на саме Різдво прийде передбачений перед Різдвяний піст, і на Новий рік його, цей піст саме дотриматися його дуже складно, і мало хто це робить. Новорічні якісь ідуть гулянки, п'янки і тому подібне. Тому саме це Різдво вже в кінці грудня є більш бажаним та більш доцільним, ніж, на мій погляд, Різдво після Нового року, коли ніхто або мало хто дотримується саме різдвяних цих всяких обмежень в їжі, там, поведінці і тому подібному. І у цьому зв'язку Папа Римський Лев чотирнадцятий у своєму різдвяному зверненні на площі Святого Петра у Римі закликав до миру в Україні. В тому числі він багато там говорив, але нам цікавить те, що він говорив саме про Україну. Ось тут цитата: «Нехай замовкне гуркіт зброї, нехай сторони конфлікту за підтримки та зобов'язань міжнародної спільноти знайдуть мужність для щирого, прямого та поважного діалогу». Ну, побажання, як то кажуть, Папи Римського досить привабливі та суттєві, але не знаю, чи вони матимуть будь-який вплив саме на політику російських військових можновладців, котрі, або військових командирів, котрі штурмують Україну, і особі їхнього головного головнокомандуючого, президента Російської Федерації Володимира Путіна, котрі хочуть, як я вже зауважив вище, завоювати всю Україну, і ніякого діалогу до, до миру поки ще не бачу. Можливо, якось є інші, якісь в когось бачення цього процесу мирного, там нас Трамп давить, що ми проводили вибори президента України, хоча б для того, щоб провести ці вибори, потрібні хоча б якісь мирні передвиборчі агітації, і, а то в умовах, в умовах війни проводити вибори, я не знаю, чи це доцільно. Навіть якщо загине хоч одна людина на виборчій дільниці, це все не варто навіть того, щоб проводити саме вибори заради виборів. Так, пишіть запитання в чат, десята хвилина трансляції, бачу, є глядачі в мене. Не соромтеся, відповім на любі будь-які запитання, крім секс-скандалів. І безсмертне творіння китайського філософа Сунь-цзи, яке завжди почав вже висвітлювати останнім часом у своїх стрімах, і його безсмертний трактат Мистецтво війни. Що говорить Сунь-цзи у цьому плані? Якщо полководець застосує мої розрахунки, котрі йому пропонує Сунь-цзи, то він переможе. Якщо не застосує, зазнає поразки. Тобто мудрі поради, міць, міць армії – це вміння застосовувати тактику з вигодою, що дійсно є правильно. Тобто міць в цьому і полягає. Війна – це саме ключове, одна із його постулатів, це шлях обману. Багато зараз військових якихось аналітиків слухав, там, експертів, і вони саме цю фразу не раз повторюють. Війна – це шлях обману. Ну, не важко не погодитись. І як потрібно вести себе під час війни, тут йде розтлумачення, скажімо, Сунь-цзи, я зараз вам його більш детально висвітлю. Якщо можеш, показуй. Що не можеш, не показуй. Якщо користуєшся, користуйся. Якщо ти близько, говори, що далеко. Якщо ти далеко, показуй, що ти близько. Замани його з вигодою для себе, мається на увазі супротивника. Будь завжди на поготові. Якщо сильний, не приймай бій, відійди. Якщо слабий, завоюй його та нападай. Викликай в нього гнів, щоб він був гнівний і діяв в стані ефекту і до тебе люті. Тоді він робиться непередбачуваним і його легше, верніше, його легко прорахувати, він робить похибки тоді, помилки робить, якщо він в гніві супротивник на тебе нападає. Роби смиренний вигляд, що ти слабий, і завищуй його самооцінку ворога, з тим, щоб потім на нього напасти та розбити. Якщо свіжий ворог наступає, втоми його. Нападай на нього, коли він не готовий. Наступай, коли він не очікує. Ну, ці безсмертні, звичайно ж, йдуть цитати, вони актуальні і по сей, по сей день, саме Сунь-цзи, з тим, щоб вести війну, так як він це все виклав у своєму, знову ж зауважу, трактаті «Мистецтво війни» у шостому сторіччі, де, коли він жив до нашої ери. Ну, звичайно, що китайська цивілізація дуже древня. Вони вважають свою цивілізацію самою найдревнішою, напевно, що ну, тут важко, як то кажуть, дискутувати. Сама древня одна, що месопотамська цивілізація, вона потім, правда, зникла, єгипетська цивілізація, котра частково збереглася там в вигляді піраміди до наших днів. Ось, а китайська цивілізація їм багато тисяч років, як вони говорять, там п'ять тисяч років чи, чи більше. І ці безсмертні трактати цього китайського мудреця актуальні по наш час у зв'язку з тим, що Зараз іде війна, і воно актуально, що постійно треба обманювати. Ще раз зауважу, що війна – це шлях обману, і все. Тобто потрібно обманювати, дурити, і прикидатися, і брехати, і все що інше. Порадив би нашим можновладцям, котрі причетні до військових дій, до захисту нашої України. Так, запитання в чат. Доброго вечора, дякую за ваш стрім. Яка ваша улюблена книга з українських історичних та художніх? Дякую, дякую, дякую. Дуже, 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 дуже цікаве запитання. Улюблена книга, ну я вам так скажу. <clears throat> В кожному етапі, на кожному етапі мого життя в мене є е, свої улюблені книги. Е, наприклад, ось в дитинстві я зачитувався Мауглі Кіплінга, Редьярда Кіплінга, потім був у мене Робінзон Крузо, Даніеля Дефо, такі вже більш коли доросліше став, став читати там саме оці, про, про ці от подорожі саме Робінзона Крузо. А вже більш такому, вже віці після тут є двадцяти років, дуже популярний був тоді роман Плаха Чингіза Айтматова, великим задоволенням читав. Потім далі у мене велике дуже враження справила книга Маріо П'юзо «Хрещений батько». Це одноіменний фільм по цьому роману складений, дуже велике на мене враження справило, значить, як потрібна мафія, як вона себе вела тоді італійська саме в часи тридцяті роки, сорокові минулого сторіччя в Америці. Ось, тобто кожний період життя, я вже його прожив, слава Богу, там, то кажуть, для мене актуальні і улюблені книги кожні, з кожні роки вона є різна. Зараз читаю багато, ось зараз читаю, наприклад, улюблені книги, можна сказати, там деякі цих цикл Віктора Суворова, це День М, ну, російській мові «Ледокол», ну, пізнавальні такі зараз література, і, і, котра стосується того, що і говорить саме Віктор Суворов про те, що Сталін готувався до нападу на Західну Європу і на Гітлера. Просто Гітлер його випередив. Ну, я прийшов вже до такого, дійшов висновку вже досить давно, а колись я на зорі, на зорі молодості мені здавалося, що я вже так Сталін де хотів напасти на Гітлера, якась нісенітниця. Зараз дійшов висновку, що дійсно Сталін планував напад на Західну Європу, на Німеччину, на всі країни, хотів на Румунію напасти з тим, щоб відрізати його від нафтових родовищ, всю промисловість німецьку і захопити, як то кажуть, більшість, а якщо не всю, то майже всю Західну Європу. Тобто зараз Віктор Суворов у мене ось на, і, звичайно, українські автори, це козаки, хто там у нас автор Зараз я подивлюся, вам скажу, хто там у нас автор. Кость Гордієнко. Кость Гордієнко написав, до речі, дуже добру книгу про Івана Піддубного, українського Іллю Муромця, українського богатиря, борця, котрий клав на лопатки багатьох своїх супротивників. Тому ось раджу дійсно почитати саме цю книгу про Івана Максимовича Піддубного. Тобто різні періоди мого життя, дякую за запитання ще раз, різні книги різних авторів на мене справляють дуже велике враження. Тобто також, щоб не улюбленої книги там в мене не такої немає. Ну, в свій час вивчав Біблію, звичайно, ну, вивчав там, читав, отак скажемо. Тому і ця є, книга є також, ну, не моєю не, на, не настільною книгою, не настольною, але все рівно я перечитую деякі там і цитати з Біблії іноді і дивлюся, там знаходжу певну мудрість. Хоча в Біблії, як то кажуть, є і художні моменти, які треба, потрібно сприймати з якимись такими ж, не буквально, а як якісь трішки алегорії чи інше бачення світу, скажімо, а не, не буквально сприймати кожну цитату, як то кажуть, з Біблії. Ну, це моя особиста думка про саме цю супербук, як говорять американці. Дякую за питання ще раз, дуже багато історичної. Зараз теж читаю Івана Білика, ну, ось «Похорон богів», і ще там, ну, звичайно ж, Сунь-цзи. Вивчаю мистецтво війни, напишіть, чи вам подобається, як я її висвітлюю. Ну, до цього було тридцять шість китайських стратегем, ну, звичайно ж, я всі тридцять шість їх висвітлив. Тобто читаю літературу і поповнюю свій словарний і духовний, скажімо, запас знань і риторики з тим, щоб вам міг тут висловитися на, ну, на, на теми, котрі зараз цікавлять мою вельми шановну аудиторію. Сподіваюсь, всі, хто мене дивиться, їх шаную і поважаю. Ось так. Ну, ще раз дякую за питання в чат і прогноз по біткоїну, котрий я давав на минулому тижні, активно продавати, справдився, оскільки біткоін продовжив своє падіння порівняно з моїм минулим стрімом у четвер минулий. Так ось, станом на сьогодні, двадцять п'яте грудня двадцять п'ятого року, дев'ятнадцята двадцять вісім за київським часом, курс біткоїна становив вісімдесят вісім тисяч п'ятдесят три долари, що склало плюс сімсот сорок два долари з початку денних торгів у відсотковому відношенні плюс нуль вісімдесят п'ять. Тобто вже впав нижче ста доларів давно. Біткоін, денний діапазон торгів коливався в межах вісімдесят сім двісті тридцять сім до вісімдесят вісім шістсот п'ятнадцять доларів. Тобто волатильність невисока, порядка навіть півтори тисячі доларів немає, але, але біткоін суттєво впав.
Дякую за відповідь, візьму на замітку. <laughs> Суттєво біткоін впав порівняно з минулим тижнем, тому прогноз, як я вже зауважив, справдився. І прогноз на наступний тиждень, на короткострокову перспективу, активно купувати. Тут, якщо купувати, значить очікується підняття курсу вартості цієї криптовалюти. Поживемо, як то кажуть, побачимо. Прогноз на короткострокову кількаденну перспективу активно купувати. Ну, все тоді, значить, буде. <laughs> Це, як то кажуть, не, не мій прогноз, це криптовалютних та біржових аналітиків. Ну, а чи справдиться він, чи не справдиться, як то кажуть, у нас в Одесі будемо посмотреть, якщо я правильно висловлююсь на одеському жаргоні, якщо правильно, скоріше всього, що правильно. Так, слава Україні, героям слава. Так, пишіть ще запитання, поки є декілька хвилин прямої трансляції, прямий стрім, я ж де тез, тезисно накидую деякі питання, і це в режимі експромту все йде. Ще раз хочу зауважити, що я записую відео на історичну тематику, там, звичайно, можна записати один, два, три, п'ять або десять разів, ну десять не було ніколи, було раз шість-сім, коли я переписував, мені щось там не подобалося, а ось на прямому ефіру ні, ефірі нікуди не сховаєшся, от йдуть прямі запитання, мені ніхто їх не підсовував попередньо, я не погоджував своїми вельмишановними глядачами, тому от, що мені, як то кажуть, пишуть в чаті і якісь тези, тези, котрі я накидав, нікуди не сховаєшся і не за чиїсь спини не скажеш, що от там, знаєте, там, чи мені ніхто тут не суфлер якийсь не сидить, не підказує, що, <laughs> що мені говорити, тому що я стрімлю на такому, як то кажуть, моєму рівні, там, в мене там хочу досягнути мети один ка підписників тисячу, тому прохання, хто не підписаний, підписатися, щоб в мене було хоча б тисячу підписників, щоб мої відео розходилися більш широкими, як то кажуть, хвилями по просторах Ютуба. Ось так я би сказав. І підпишіться, будь ласка, знову ж я вас, як то кажуть, закликаю, хоча я рідко про це, а, ну, постійно говорю, так, постійно, що підпишіться, ну, не знаю, там, <laughs> дуже вас, як то кажуть, до цього запрошую. І запитання дякую за запитання. Як зазвичай в кінці двадцять другої хвилини трансляції, що сьогодні розговорився, пишіть, пишіть, будемо хоч годину спілкуватися, хоч, хоч скільки там. Все, крім секс-скандалів, знову ж зауважу, там секс-скандалів я не, <laughs> не коментую. Там Трампа особливо і зараз зав'яз якихось цими файлами Епштейна, там, я не знаю, там. <laughs> Були там в нього там якісь на тому острові, скоріше всього, що були там в Трампа стосунки там з якимись гарними жінками. Ну, якщо були, то молодець, як то кажуть. І вартість марок нафти станом, як завжди, Brent шістдесят два долари двадцять шість центів, підняття, на жаль, тридцять три і сім відсотка. дабл ю ті ай п'ятдесят вісім доларів сорок центів за бочку, за барель. Це три і сім також підняття порівняно з минулим тижнем. За тиждень беру вибірку. І Урал станом на двадцять четверте дванадцяте на вчорашній день п'ятдесят один долар дев'яносто один цент. Підняття, на жаль, чотири і вісім відсотка за тиждень. Ну, показує нафта зростання, не знаю, з чим це пов'язано. Сезонні коливання, не сезонні коливання, передріздвяний, скоріше всього, попит збільшений на нафту. Зараз, от, коли керуєш транспортним засобом якихось великих місць, місті чи по дорозі для автомобілів загальнодержавного значення, великі дуже корки називаються зараз, не пробки, а корки дуже, <laughs> які люди споживають більше пального, на мій погляд. І тому вартість, це не тільки в нас передріздвяна, як то кажуть, вся Західна Європа, там люди, котрі сповідують християнську віру, тому <laughs> збільшиться попит на нафту, і в результаті і на нафту, і відповідно на бензин, там дизпаливо, котрі використовуються у автомобілях з двигуном внутрішнього згорання. Ось так, двадцять четверта хвилина трансляції, бачу, запитань в чаті немає, але з задоволенням би вам якісь дав відповіді на всі запитання, як то кажуть, котрі би ви мені прислали. Чи проводили дослідження свого? Так, проводив. У мене дуже цікаве питання. У мене є Геннадій Григорович Борченко. Не знаю, чи він ще живий, чи не живий. Далекий родич. У мене є генеалогічне дерево мого роду, починаючи з тисяча вісімсот тридцять шостого року. Так, з тисяча вісімсот тридцять шостого року генеалогічне дослідження з архівів, весь родовід, генеалогічне дерево і далі по тексту. Так що <laughs> в мене це все є, і історія мого прізвища є Борченко, тому, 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 то кажуть, є такі в мене дослідження. Ми з тим Геннадієм Григоровичем давно вже не, як то кажуть, контактували, на жаль. От він мені прислав, зібрав всі дані про мене, про мій, мій родовід, ну, вірніше, про мою сім'ю, і включив його в загальний список прізвища Борченки. Ось так, Борченко. Наразі все.
Дякую, що були зі мною. Дякую за запитання в чаті. Сьогодні вже там довгенько я був, навіть не планував, думав, що це був блекаут у ці дні, чомусь, як то кажуть, не було настрою і можливості. Саме головне готуватися до прямого ефіру, оскільки не було, як то кажуть, електричного струму. Але вже зараз сьогодні якось я роз, бачите, розговорився, розвіявся з вашою допомогою, вельми шановні мої глядачі та слухачі. Так, наразі все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах. Діліться посиланнями на нього по месенджерах зі своїми друзями. Ну, звичайно, якщо вони вам сподобалися. До побачення. Сподіваюся, вже тоді зустрінемося після Нового року. Можливо, я ще запишу коротеньке відео на, десь на тридцять перше грудня з тим, щоб привітати всіх з новим дві тисячі двадцять шостим роком. До побачення. Сподіваюся, все-таки скоро ми побачимося.